Громадянський рух «Український вибір» провів у Рівному круглий стіл «Шляхи виходу з політичної кризи в Україні. Погляд місцевих еліт». В обговоренні взяли участь представники громадського сектору, політичних партій, науковці та лідери громадської думки з усієї Рівненщини.
Головне завдання сьогодення – це пожвавити економіку України, внаслідок чого зростуть зарплати, пенсії і соціальні виплати. Все це можна зробити, тільки орієнтуючись на страни пострадянського пространства та Росію. Також «Український вибір» наголошує на тому, що на сьогодні головний носій влади в державі, український народ, позбавлен владних повноважень. Потрібно якнайшвидше прийняти закон про місцевий референдум, модернізувати закон про загальнодержавний референдум, тобто повернути владу нашому українському народу.
Нині країна переживає важку політичну кризу, вважають учасники круглого столу. Зарадити ситуації, на думку учасників заходу, можна лише децентралізувавши владні повноваження, адже зміна персоналій при владі результатів не принесе.
Ну, на даний момент молоді дають дуже мало шансів розвиватися, мало часу, мало можливостей взагалі. Молоді потрібно розвиватися.
«Український вибір» пропонує конструктивний шлях виходу з кризи, що склалася нині в країні.
А на мою думку, актуальним на сьогоднішній день є проблема повернення до парламентсько-президентської республіки. Тобто Конституція, яка була у нас <clears throat> до того часу, коли Конституційний суд прийняв нове рішення і повернув нас до Конституції 96-го року, на мою думку, сьогодні є неактуальним і слід повернутися до попередньої Конституції.
У нас на другому поверсі поліклініці травматологічний кабінет. І всі больні підіймаються на другий поверх для того, щоб їм сказали, що не больні, потім йти на перший рентген. Коли я це питання підняв на сесії, ну, депутати посміялися, сказали, це не дуже важливе питання. А якби це питання підняв серед народу, це одне з важливих питань.
Зараз є самим актуальним питанням про референдуми і місцеве самоврядування, і референдуми на рівні не тільки, скажімо, України, а і місцевих громад.
Аналогічні заходи упродовж 3 днів відбувалися у всіх куточках нашої держави з ініціативи громадянського руху «Український вибір». Також «Український вибір» заявив про наміри допомагати громадянам України, у яких виникли проблеми з в'їздом на територію Росії, і всіляко сприятиме поглибленню економічної співпраці з Російською Федерацією.